Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Е, виходжу з гаражу <laughs> в ефір і зараз хочу показати, як мій чоловік майстрував для своїх батьків котикам ем, такі зимові хатинки. Ми їх робимо з пластикових ящиків. Мене багато людей запитували показати, е, який процес, як воно виглядає всередині, то поки воно на такому робочому етапі, я вам все покажу.
Несе Галя воду.
От, там для двох котиків окремі кожному будуть. Бачите, він е, бере, тут буде ще кришка зверху. Ці дверцята такі замовляв сам на Amazon, сам вирізав. От, це така теплоізоляція. Туди ще також замовили е, спеціальні коврики будуть, які в розетку включаються і є підігрів. І все для котика це на зиму достатньо більш. Наших е, ви вже бачили, там велика така скриня, бо у нас троє котів, вони всі разом там. А, от і наш Мурчик. <laughs> Рокіт. Рокі бой, привіт! Ей! Він же навчився, він же на вулиці ночує, ходить. Ну, пускаємо його до хати просто погратися. Але наші котики тут в селі вуличні, окремо від людей живуть. <laughs> Тяк-тяк-тяк. Так, я ще позрізала зі своєї кукурудзи такі дві е, засохлі бадилля. І от такі снопики тут так прикрашають. Поробила з двох сторін, з цієї сторони і ще ось тут. Такі ріденькі вийшли, але в мене більше кукурузи не було. Ще тут можна якийсь такий з мішковини бант вчепити. А я повернулася від знайомої. У її внучки був день народження, два рочки хотіли дівчинку привітати. Але, як то кажуть, до наших українок поїхав не з порожніми руками і повернувся не з порожніми. Ми обійшли її садочок і от е, насіння взяла такої квіточки, вона багаторічна, вона вже підів'яла трішки, але я спеціально одну квіточку туди поставила, щоб знати, що календулу поділилась, тому що мені мама привозила, але один рік зійшла, потім вся пропала. Це така Ранкова Глорія чи ранкова слава, щось таке. Дуже гарні такі квіточки різнокольорові. Але саме головне, я дуже тішуся. Я ж хотіла собі в цьому році купувати полуницю і садити на городі. А вона мені, ай, дала, поділилася. От. З кількома розеточками. Тому що в мене є суниці, а полуниці в мене немає. Я її посаджу сьогодні на городі. Для Катрусі я нарвала таку жменьку цілу петрушки, бо вона любить. Зараз я водичку покладу її. Бо вона у нас була, але вже так вона її вискубала, що там немає що їсти. І ось в неї такі помідорки. Вони ще, не знаю, можливо, дійдуть. Оце такий сорт якийсь фіолетовий. Якщо дійдуть, то я собі збережу насіння на розсаду. І отака жовтенька. У мене жовті тільки чері є. От, з такими пакуночками я повернулася і маю роботу. Напевно, квіточки також посію зараз, де трішки. А якщо не зійдуть, то вже весною досію знову. І ще згадала, показую вам, що в мене тут робиться. Мушки вон попадали, тому що це вже кілька днів, три чи чотири стоїть замочена калина. У мене були сухі ягоди з України, калини. І я вирішила попробувати їх замочити. Хай вони от розм'якнуть. Там є кісточка. І попробувати посадити з кісточки тієї калину, тому що тут, ну, не знайти. Може, десь і є, ну, по крайній мірі, я ніде не бачила. Може, хто знає, чи так воно щось буде толк, чи не буде, і порадить мені. Буду дуже вдячна. Показую, що придбала у Goodwill. Це секонд-хенд. У мене ідея зробити собі віночок на двері. І завжди там якісь продають вже готові. Я і за оцих основ завжди люблю дивитися в секонд-хенді. Ось мені така сподобалась. В принципі, можна самому з гілочок таке щось придумати. Ну, але якщо от скільки три долари я заплатила, і плюс тут ще скільки декорацій осінніх є. У нас в долар магазині долар три ось я була, зараз покажу. Там тільки один такий гарбузик долар двадцять п'ять коштує, а тут і вже листочки, і ще якийсь сонях. Думаю, хай вони будуть, я ще придумаю. І от така якась композиція була за два, але сьогодні синя етикетка півціни, то це все долар вийшло, тому що звідси я грушку заберу. Цю тут ще якийсь виноград був, не знаю, чи я його кудись використаю, але я заради оцих колосочків і оцих штучок. Якось я їх сюди до вінка собі.
Ще в долар три, по долар двадцять п'ять кожна річ. Там, то я докупила таку зелень. Не знаю, чим. Так вирішила, що тут багато оранжевого, я трошки хочу ще і зелені. Така ніби зелено-жовта. Побачу, чи при... як воно. Ось такі, нас називали райські яблучка. Також десь їх сюди. І взяла собі такі велюрові гарбузики зелені в упаковці три. І один великий взяла оранжевий. Але не знаю, може він тут буде завеликий, а можливо і ні. Я ще буду мудрувати. Я вам все покажу, який в мене вийде віночок. А ці металеві два таких взяла гарбузики. Один такий, інший такий. Це на вулицю прикрашати декорацію. То, що є? В мене тут вийшло три долари, з цим чотири. І тут раз, два, три, чотири речі, п'ять доларів. дев'ять доларів в загальному вийде мій віночок. Плюс робота, ну вже там нарахуємо, а так в магазині готовий вінок купити, ну, мінімум двадцять п'ять доларів.
Ну що, буквально кілька хвилин. Клей пістолет. І ось такий віночок. Я задоволена, я собі приблизно так і уявляла. Зараз я його вивішу на двері. Ще залишився один гарбузик, але це вже забагато. Не використовувала ці зелені і колоски не пригодились. На щось інше, можливо, пригодяться. Все це в ящичок для рукоділля піде і не пропаде. Пора з соняшниками, він же такий вигорівший. Знімаємо. Також колись в секонді купляла ось цю основу, вже готову. І на ній були оці дрібненькі жовті квіточки. А в Dollar Tree докупила соняхи і такі синенькі волошки, і на гарячий, на гарячий клей-пістолет все посадила, і такий в мене саморобний вийшов віночок. Ну і зачіпаємо наш, зробила там гачок такий. Ми рідко сюди ходимо, ми переважно через гараж заходимо. Але ось така краса, як на мене. Напишіть свою думку, що ви думаєте. Раз у нас вже така тема про декорації, я на столі ще кухонному покажу. Змінила а, на оці кленові листочки осінню декорацію, на сіль на перець, серветниця. Маю таку а, невеличку вазочку для однієї квіточки з бурштинового скла Amber, Amber Glass. І завжди собі сюди якусь цинію зрізаю, поки цвітуть. І тут в мене такий куточок є, де моя сушарка і диф'юз, аромадиф'юзер. І тут я собі на порожню поличку ось такі скляні, керамічні і цей скляний гарбузики виставила. Ще завжди люблю тут на острівку кухонному змінювати там до Великодня, Різдва. Не знаю. Тут такі в мене з мого засушеного букету ці осінні виглядають. Цукерничка і ці качечки. Не знаю, чомусь щось нічого не приглянулося, не знаю, як тут задекорувати. Хотіла би також в таких білих тонах, тому що на цукор тут завжди стоїть. Наприклад, знайти когось біленького гарбузика чи щось таке в тому плані. Ще маю час.
І на завершення хочу вам показати, що придбала в магазині по сімдесят п'ять центів. Колись я вже окреме відео робила про цей магазин. Сьогодні так проїздом забігла швиденько. Нічого так багато, але е, ці два горшки пластикові, білі, але в мене вже такі є, я ті з вулиці квіти, які можна буде всередину забрати, пересаджу у них. Вони були два за долар п'ятдесят. А все інше, наприклад, отак, оці торбинки подарункові, Happy Birthday, це в кожній три тут, три тут і три тут. Такі маленькі на подарункову карту чи щось таке зовсім дрібненьке, але от всі ці були в одній торбинці, тобто вони всі сімдесят п'ять центів. Так само от такі піддони під горшки для вазонів. Часом треба. І такі неякісні є в магазинах, а це такий цупкий пластик. То я дуже тішилася. Скільки тут? два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, здається. Ну, за сімдесят п'ять центів супер. Далі, таке ось люстерко, дзеркальце. В кого ще називають люстерко? <laughs> Е, яке збільшує в двадцять разів. Там є така присоска ця, можна на неї зачепити, і в набор входять щипці. Думаю, хай буде, пригодиться. Так, це торбинка з таких шапочок ціпочки. Знаєте, як на кухні готують поварі, поварі одягають деколи на голову. Зараз, зараз ось такі. Ну, я, звичайно, їх в інших цілях купувала. А, як соняшник достигає, то ось так на, на соняшник надівати, щоб пташки не здьобували насіння. Лайфхак, хто не знав. <laughs> Далі знайшла ось такий набір е, силіконових кришечок. У мене вже такий є, точно такий самий. Я на Amazon замовляла десь за шість чи за вісім доларів цілий набор. А тут, а тут за сімдесят п'ять центів, от. Там різних розмірів. Я такими користуюся, вони мені дуже е, пригодилися в господарстві. Ось. Вони так розтягуються, їх можна на... Навіть кавун, дивіться, половинку як врізаю, то найбільшою накриваю іншу половину кавуна. Дуже мені подобається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість різних розмірів.
От, ще й такими смайликами. Хе-хе. Думаю, всі вже знають систему, як вони працюють. От, наприклад, у вас щось в посудині, так? І потрібно в холодильник, щоб запах там не... Я так мені одною рукою незручно, але от. Це такі силіконові кришечки. Вони ще розтягуються, там підібрати правильно по розміру. І супер. От, це така покупка. Далі взяла свічечку, дуже приємний запах. І от, наприклад, набір з таких рамочок магнітів. На, от фото, фото вставити і на холодильник вже, бо то зразу вже як магніт, як полароїд фотографій. Три штуки і три набори. Це всі вони були отак разом. То сімдесят п'ять центів за дев'ять таких рамочок. Знайшла такі дві лляні наволочки на ясіки, на подушечки маленькі декоративні. Кожна сімдесят п'ять центів, ну нехай, то все рівно. Далі ось таку гарну жовтеньку знайшла. Я собі подумала, в Марчика, вони тут на змійках, на замочках відкриваються. З іншої сторони ось так просто. Марчика синє покривало на ліжечку, а я йому декоративну жовту подушечку поставлю. І знайшла різдвяну шкарпетку в'язану, яку подаруночки ми такі дрібненькі дітям ставлять, мої діти мають кожен, але на це прийдешнє Різдво мені потрібно ще дві шкарпеточки. Згодом я вам трішки більше розкажу, можливо, подробиць. А наразі все. Ось такі сьогоднішні мої покупочки.
Всім щиро вдячна за перегляд. Також дякую вам за теплі слова, коментарі. Як статистика показує, майже сорок п'ять відсотків глядачів дивляться мене і не підписані на мій канал, тож дуже вас прошу, провірте і підпишіться. Це допомагає розвитку моєму каналу. Бажаю вам, як завжди, мирного неба, міцного здоров'я і нехай збуваються всі ваші мрії. До зустрічі!